Як кусочок ззаді зняв.
Добрий день.
Добрий день.
А що це ви в такому стані? З пістолетом ще й?
Ні, ні, не пістолет.
А чому ви... Руки беріть, будь ласка. Чому ви устраюєте бійки? Скажіть, будь ласка.
Я не взагалі не устрою бійок ніяких. Я.
І ви розумієте, що я його, ну, типу, здачі не міг дати, бо він в формі.
Він у формі, да, був?
А як я, ну, типу.
І в нетверезому стані. Ви знаєте, що ви порочите честь і гідність працівникам поліції?
Чуєте, будь ласка, мені не розказуйте, що я не в тверезому стані, я абсолютно в тверезому стані.
Я бачу всі ознаки стану алкогольного сп'яніння. Я бачу по вашій мові, як ви вимовляєте.
Це ваше бачення. Ви, ваше, ваше бачення. Я,
Я чую від вас зараз чіткий запах алкоголю.
я дуже конкретно говорю.
Я, я мушу назв... викликати зараз сюди працівника прокуратури. Сідай в машину.
Сюди їдемо в лікарню.
Це, це по формі все?
Я. Ви зараз.
Це все по формі?
Е, ви зараз зі мною.
Ох, йо-моє! Е!
Чуєш?
О, друже, ви вдарили, вдарили
Третій.
Я є Нагай Михайло Дмитрович.
Закону про поліцію.
посвідчення.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Розумієте, шановний, а хто ви такий?
Я вам показав посвідчення, що я є.
Щоб ви... Я не бачив. Покажіть мені ще раз.
Я вам його ще раз показую.
Чуєте, і мені не розказують, що я. А я є Нагай Михайло Дмитрович.
Бачите? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Зараз, секунду. Я не маю наразі при собі посвідчення.
Як, ви по формі і не маєте посвідчення?
Майже при формі я після чергування, що ви розумієте.
Це.
Я придівся в гражданську форму.
Що ви переділися? Це у вас гражданська форма?
А ви що, не розумієте, чи що?
Зараз повідомляє керівництво області.
Вибачте, будь ласка, я нікому.
Не дихайте на мене, будь ласка, своїм перегаром. Я вас прошу.
Опа, я взагалі не вживав.
Не опа. Від вас смердить алкоголем дуже сильно.
Що ви кажете?
Ви тільки що.
Ви навмисно мене провокуєте.
Ви тільки що зі мною спілкувалися?
Шановний, ти заспокійся.
Що ви на нього протягуєте руки? Що? Е! Кабель! Алло!
Я хочу прийняти, щоб ви прийняли міри.
Що ви творите? Працівники, що ви стоїте?
Вас ніхто не провокує, я вас з вами спокійно спілкуюся.
Розумієш мене? Я розумію вас всіх провокаторів.
Та прокуратура є, а толку, вона стоїть двадцять метрів звідси і нічого не робить.
Ні, я хочу говорити.
Ви-
Що зі мною хочеш пошарпати?
Я не хочу. Я хочу говорити.
Ідіть, давайте пояснення і поїхали в лікарню на освічення.
Розумієте? Ні, я передаю пояснення як положення.
Все.
Нема питань. Я абсолютно тверезий, я не боюся ніяких усвідчень. Який факт?
Ніхто нічого не робить.
Я що, злочин скоїв?
Там знімають на відео, він взагалі лазить,
Скоїли проти мене.
Який?
чіпляється.
Вдарили мене.
Я вас вдарив?
Так. І в мене є свідки.
Де саме?
В голову.
За те, що ви мене, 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 мене.
О, блін.
Е, знов вдарив, дивись!
Ви обманюєте. Я зупинився біля працівників.
Успокойся.
Вийшов з машини.
Міша, присядь, будь ласка.
Та вибачте, будь ласка.
Ви ще стверджуєте, що ви ще їхали?
Присядь. Присядь, ні з ким не говори.
Я тверезий абсолютно.
Ну, ви їхали ще й за рулем.
Люди. Їхав, звичайно, звісно.
Таня алкогольного сп'яніння.
Ти подивися, будь ласка, на себе. Ну, я не можу писати, коли мені світять в очі.
Так, ну присядь, присядь.
Я засвідчу.
Транспортна
Відмовляюся.
Я відмовляюсь.
Будь-яке. Ну все, присядьте.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Що?
Присядьте, почекайте, будь ласка.
Які підстави?
Та що за фігня?
Міша!
Міша, заспокойся, що ти починаєш?
Ну що таке?
Що діти?
Що я?
Він тебе забирає.
Я йду додому, все.
Заспокойся, Михайло.
Я не розумію, я що, скоїв злочин?
Заспокойся, будь ласка. Що добре?
Ну що мені?
Ну що добре?
Ну все, я...
Ну що добре?
Все.
Ти можеш заспокоїтися?
Все.
Сідай на крісло.
Я,
А ви руки
Тому що ви чините
я би в
чому
опору.
житті, я би в житті непокорний капітан. Вибачаюсь, я теж майор. Я би в житті, ну чого ви таке хочете?
Я знаю, хто ти є.
Можете знімати, вони сміються з нас, бачите. Людей бити. Я в житті людину не вдарив. Враховуючи мою силу, якщо б ви мені попали під удар, ви б вже тут не стояли, шановні.
Завтра він буде по-іншому говорити.
Та?
Да.
А де б стояв?
Морзе, морзе. Поклав.
То ви мені погрожуєте ще?
Я хам натуральний, розумієш?
Я вам як хамлю?
Ви можете мене... Кого я бив?
Ох ти! Що? Е!
Кого я бив? Мене... Ну ти що?
Є зафіксовано на відеокамеру.
Є зафіксовано на відео.
Якщо є, питань нема.
Дивіться, я є працівник прокуратури, прокурор Червоноградської місцевої прокуратури. Прізвище моє Марчук Сергій Петрович.
Дуже... Вообще, Нагай Михайло Дмитрович. Мене вже просто, я вибачаюсь, у мене губи пересохли, я просто не вже десять...
Я розумію, ви е, з- тихенько, спокійно себе поводьте.
Я дуже спокійний.
Е, пояснення будете давати письмові?
Які? На рахунок чого?
Ну, з приводу обставин, які мали місце.
Ну, наприклад, скажіть мені, я когось побив?
Ну, чу, яким чином, яким чином ви е, дісталися сюди в Червоноградське М В? Чому вас доставили?
Почекайте, чекайте, мене доставили.
Ви будете давати пояснення? Я спитаю.
Я питаю вас.
Я зрозумів, добре. Йдіть, напишіть заяву.
Все, і відмовляюсь. Сміятися буде той, хто буде сміятися останній, братику, добре?
Ви погрожуєте.
Як тебе звати?
Ви погрожуєте мені, так?
Як тебе звати?
Ви погрожуєте мені, питаю?
Да. Як тебе звати?
Да? Я не хочу вам відповідати. Немає потреби.
Я найду.
Та не йдете, звісно. Чо ж, яка проблема?
Я найду.
Ну.
Звісно. Чуєш, як знаходив Обама, терористів знаходив. А я тебе найду. А ти мені розкажеш, хто ти такий і по чому.
Вибачте, будь ласка, я його...
Вирвали в мене кабель від.
Я тобі ще раз говорю, я його взагалі урию, того помічника разом з тим потерпівшим, що я не бив твого депутата і ні одного не бив. У нього тілесних по-любому не буде. Я його не бив.
Ну, тілесних не буде, є відеозапис.
Якщо не, якщо не буде, то буде потім.
Є відеозапис події.
Повір мені, братику. А потім не буде відеозапису разом з тобою.
Та хай буде.
Я не буду з тобою бавитися, синок.
Не буде.
Розумієш? За те, що ти фальшивиш того, я за тебе так фальшивлю.
Добре.
Мені по барабану, я заплачу п'ятдесят гривень, я буду матюкатися, якщо захочу. Я не буду, я, в принципі, і не матюкався. Але ти, братику, ми ще зустрінемося не в- просто не в офіційній бесіді. Ми зустрінемося.
І що? Добре?
А тоді ти побачиш, що. Ти не думаєш, що ти попав на Притулу. Ти попав на Нагая. Ти попав на Нагая. Шановний, якщо би я його вдарив, він би попав в реанімацію.
Ну, почекайте.
Так само, як ти в майбутньому туди попадеш разом з тими помічниками ще раз.
Ну.
Я тобі то гарантую, можеш знімати, що хочеш.
Та йому не доходить, давай.
Та до, до тебе не доходить нормально, спокійно, щоб тебе сказали.
Та доходить.
Тихо, хватить. Хватить. Скручуй.
Доходить.
Не доходить.
Доходить.
Нема що.